Вітаю на каналі exist точка U A. На цьому тижні розповім вам коротенько про Mann Filter. Асортимент дуже широкий, нараховує порядка чотирьох тисяч позицій фільтрів для автотранспорту. Це стандартні повітряні, паливні та салонні фільтри, призначені для популярних марок автомобілів, легкових та комерційних. Разом з тим пропонують фільтри-адсорбери, водяні фільтри, фільтри для трансмісійного масла, що дозволяють забезпечити більш стабільну роботу основних вузлів автомобіля. Компанія є постачальником продукції на підприємства бі ем дабл ю, Volkswagen, Audi, Ford, Komatsu та інших відомих виробників автомобілів. І сьогодні я розіграю ось такий брендований реглан Mann Filter розміру L. Щоб його отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю десятого грудня визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. Хай всім щастить. До зустрічі на каналі.